Едем. Відчуй життя без алергії.
Майже 10 тисяч тварин від початку війни врятували харківські волонтери. Спершу вивозили котів та собак з обстрілюваної Салтівки, потім зі звільнених територій Харківщини. А нині щотижня їздять у найгарячіші точки Донеччини. Під обстрілами волонтери вивозять покинутих напризволяще тварин. І вже у Харкові лікують та розшукують господарів. Історії врятованих розповість кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Це Бахмутський район. Тут весь час чутно розриви снарядів. Волонтери приїхали евакуювати пса барона.
Поедем с тобой, поедем? Поедем.
Його власники раніше виїхали до Дніпра. Собаку покинули на сусідку, а їй вже не під силу жити під обстрілами, тож вирішили тікати. А це ще один пес війни – Рікі. Він вже навіть не реагує на вибухи. Волонтери забирають його до Харкова. У цей час росіяни завдають нових ударів.
Да, ну мені здалося, що то був вихід, а воно по факту он приход.
Під ворожим вогнем волонтери організації «Порятунок тварин» щотижня, ризикуючи, їздять у найгарячіші точки, аби дати чотирилапим шанс на життя.
Назад повертались, по нас теж намагалися вцілити. Це був літак, який ракету запустив. Але, слава Богу, вона була не керована, тому вони не влучили.
Від осені з Донеччини та прифронтових районів Харківщини евакуювали понад 1000 тварин. Здебільшого цих наляканих котів та собак власники лишають на призволяще, тікаючи від небезпеки. Деякі хвостаті знаходять порятунок на позиціях військових.
Я була вражена, наскільки вони відкормлені. Я подумала, що це вагітна кішка, вони кажуть, ні, це все тушонка. І вони там були і травмовані, такі, що контужені, там вушко було осколком відрізало киці.
А ось ця собака приїхала вагітною і вже тут народила трьох цуценят.
Зузу жила з парамедиками в Луганській області. І коли вони міняли позиції, вони теж звернулися за допомогою, бо дуже за неї переживали.
Зараз чотирилапі вже грайливі і лащаться до людей, а потрапляють сюди здебільшого заляканими та знесиленими.
Це у нас Чарлі з Часов Яру.
Його вже люди бачили пораненим, просто він ходив на вулиці і просив про допомогу, що в нього і рана там, ну, така занадто велика була, огляд перший, обробка рани. Він мужньо сидів, він, ну, навіть оком не поворухнув.
Щойно тварин привозять до Харкова, їх оглядає ветеринар. За потреби операції, крапельниці, ліки. І тільки-но тваринка одужує, волонтери розшукують власників або ж нові родини.
За рік війни ми евакуювали 9518 тварин. Досить багато є, хто реально відгукується, хто розуміє, що ці тварини переживають, і вони усиновлюють і з різних куточків України, а також за кордону люди відгукуються. Але, на жаль, цього менше, ніж запиту про допомогу.
Волонтери займалися евакуацією тварин від перших днів Великої війни. Торік весною ворожий снаряд поцілив у їхній притулок. Тоді загинули 5 собак.
Так, это второй вольер, вот один вольер.
Та щойно у Харкові стало спокійніше, тут знову влаштували пункт порятунку. Ветеринари з різних країн приїжджають, аби оперувати та лікувати знедолених хвостиків. Втім, найбільше чотирилапі потребують люблячих господарів, які їх не покинуть. Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харків, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.